Гей, гей, гей! Усім алоха, друзі! Гейм Севен вас вітає! Довгенько я не виходив із форматом новин, багато всього у лізі за цей час сталося. Все це ми сьогодні з вами обговоримо, але спершу хочу вам подякувати, друзі, тим, хто підписався на Patreon або спонсорство, це дуже мотивує. Дякую за ваші донати і в цілому всім дуже вдячний за ваші перегляди, вподобайки та любов до найкращої гри у світі. А тепер всім смачного і вриваємось! Почнемо з того, що більшість гравців зараз активно готуються до початку сезону. Ну, майже всі готуються до початку сезону, причому дуже інтригуючого і з дуже цікавим розкладом сил подивитись тільки на західну конференцію. І всі гравці готуються також по-різному. Хтось додає у свій арсенал нові скіли, хтось нові образи, а хтось тим часом хоче трохи набрати психологічної впевненості на майданчику та увійти в ігровий ритм, виступаючи за команди нижчих ліг. Так нещодавно справжнє шоу влаштували Big Trio Атланти в обличчі Янга, Мюррея та Джона Колінза в лізі The Crossover. Це професійно-аматорська ліга, яка була заснована Джамалом Крофордом в його рідному місті Сіетл. Так ось лідери Атланти увірвались в один із матчів, який вони виграли, набравши 103 поінти на трьох. І тільки подивіться, яку красу вони там витворяли. Double alley-oop, Янг на Мюррея, той далі на Колінза. У мене одразу ось цей епізод перед очима промайнув. І також буквально днем раніше в цій же лізі зіграли ще дві зірки NBA. Це перший та другий пік останнього драфту Паоло Банкеро та Чет Холмгрен. Вони також виграли свою гру, набравши 84 поінти на двох, 50 з яких відвантажив Банкеро, а за другу команду, до речі, вже проти них зіграв ще один діючий гравець НБА Джейден Макденіелс, і набрав він 52 поінти. Хлопці розважались, куражились як могли, але найцікавіше в подібній грі сталося кілька днів тому. Напевно, ви бачили цей вірусний ролик, де Дежонте Мюррей змусив загубитись просто першого номера драфту і потім колотить соло alley-oop від щита. Все красиво, але потім Мюррей показує ось цей жест, типу алло, малий, не виріс ще, і жбурляє в Банкеро м'ячем. Більше за те, Мюррей продовжує булити Пауле всю гру. Подивіться, таке враження, що Дежонто просто відкрито хейтить 19-річного новачка і вдобавок ще й насипає. І ось на цього ви прийшли подивитись. Це ліга для чоловіків, а не для хлопчиків. Він м'який. А найцікавіше те, що вони обидва з одного міста, з Сіетла, який завжди славився джерелом хороших гравців у лізі. А сам Банкеро раніше навіть казав, що хотів би опинитись в NBA саме у Спьорс, аби пограти із Дежонте Мюрреєм. А вже після цієї гри він пише, що Мюррей від нього відписався, це точно щось особисте, бла-бла-бла. Мюррей відповів, що Пауло має бути голодним і спокійним, а він зазнався і втратив його повагу і таке інше. Дивно, що Мюррей пише бути спокійним, а в іншому матчі цієї ж ліги робить ось такі речі. Коротше кажучи, що можна сказати точно, ця історія має 100% особистий характер. Інакше я взагалі не бачу сенсу принижувати малого ось так публічно, можна сказати, в тренувальному для них матчі. З іншого ж боку, у всіх новачків є ось цей Welcome to NBA moment. Але ж це не NBA, тут Дежонто якось поспішив. Таким чином, у висновку я би вам дуже радив першу зустріч в цьому сезоні між Орландо та Атлантою обов'язково подивитись. Це має бути цікаво. В цілому ж такі ігри, участь гравців NBA в аматорських лігах – це дуже круто для спільноти, для дітей з не найкращих районів, які на ігри НБА потрапити не можуть, а ось на таких іграх мають змогу поспостерігати за своїми улюбленими гравцями та хто знає, кого й на що це надихне в майбутньому. Можливо, саме серед них десь підростає наступний Стефен Каррі. Ну і добре в цілому, що завдяки цьому навіть поза сезоном NBA нам дарує цікаві моменти, нехай і у вигляді біфів між гравцями. До речі, ще на одній тренувальній двохсторонці новачок року минулого сезону Скотті Барнс непогано так закривав у захисті Джеймса Хардена. Подивіться, Скотті починає зустрічати бороду з середини майданчика, класно сидить у ногах, ліпить його об щит, і ще й такий досить азартно плескає в долоні і щось Хардену говорить. Але в даному випадку сам Джеймс це зацінив, сказавши після: «Дуже круто, що в нас тут присутній такий дух суперництва, коли Скотті почав мене пресувати по всьому майданчику. Це тренування, але необхідно мати цей настрій та драйв завжди, аби тобі платили у цій лізі. Поважаю це, молодець Скотті». Да, можливо, Мюррею варто повчитись у Хардена, як спілкуватись із молоддю. Нескінченна історія з Кевіном Дюрантом досі триває, з Бостоном домовитись також не вийшло. За однією з новин Нетс запросили і Брауна, і Тейтума взамін на KD, після чого, звичайно, були відправлені вслід за російським кораблем. Сам же Дюрант продовжує біситись і навіть особисто зустрічався із власником команди Джо Цаєм та нібито поставив тому ультиматум: або Цай звільняє Стіва Неша та Шона Маркса з поста генерального менеджера, або нехай точно його обмінює. Власник Нетс у Твіттері написав, що цілком підтримує фронт-офіс та тренерський штаб Брукліна та прийме рішення в інтересах франшизи. З одного боку, а що він іще напише? А з іншого, таким чином він дає зрозуміти, що в такому ультиматумі він не дуже підтримує думку про звільнення головного тренера і ГМа. І я думаю, що це абсолютно правильно, але також і Дюранта він обмінювати не дуже охочий, що теж правильно. KD занадто хороший гравець, аби його просто ось так віддати. Так, Дюрант може за бажанням повторити долю Бена Сімонса, втратити купу грошей і не грати, але з іншого боку, Нетс зробили все, що він хотів. Вони підписали Кайрі, вони підписали Неша. Так, це була хотілка Дюранта, а зараз вже Неш йому не підходить. Вони підписали Хардена, віддали за цей склад все своє майбутнє, і зараз Дюрант, лідер команди, не вигравшої жодної гри в минулому плей-офф, вирішив просто злитись. І найцікавіше, що він це робить у Лондоні після того, як відтусив на концерті Тревіса Скотта Із тим самим Джеймсом Харденом. І я впевнений, що там звучали фрази та приколи від бороди, типу «Як же я радий, що покинув вашу франшизу, а ти давай, давай, там удачі тобі з антиваксом» і так далі. І на цих дріжджах Дюрант починає біситись і, якщо чесно, поводити себе як мала дитина. Але не дивлячись на це, він залишається топовим гравцем, і багато хто із ним хотів би об'єднатись. Наприклад, Паоло Банкеро запостив ось таку історію собі в інсту, і тільки послухайте, як її прокоментував Річард Джеферсон. Гей, Пауло, не хочу тебе засмучувати, але якщо це станеться, то ти опинишся в Брукліні, братан. У тебе на цій картинці не те джерсі. Напишіть в коментарях, друзі, як вам цей вчинок Дюранта та чи треба все-таки Брукліну обмінювати Easy Money снайпера в іншу команду, а ми рухаємось далі. Після того, як світ попрощався із легендою НБА Білом Расселом, керівництвом ліги було прийнято рішення на честь колишнього гравця Celtics вивести шостий номер в усіх командах NBA. При цьому всі гравці, які на даний момент грають із шісткою на спині, включаючи Брона, Карузо, Порзі, можуть продовжувати грати під цим номером, але ще раз комусь цей номер дістатись вже не може. Тобто, наскільки я зрозумів, наприклад, якщо Брон змінить команду, то він вже шостий номер взяти не зможе. Таким чином, Білл Рассел стає першим в історії гравцем, номер якого буде виведений серед усіх команд ліги. Хто ще не бачив ролик про нього, але цікаво, стрибайте за підказкою у куті і подивіться відос про легенду. А серед прикольних моментів останніх днів треба виділити дитячий кемп Стефена Каррі, де він і Снуп Дога запросив, і ось тут під час одного епізода, де малий робить фейк на хендофі і проривається до кошика, Стеф каже: "Nice, nice, хороша робота, Дреймонд".
Nice, nice, Draymond.
Він назвав малого Дреймондом, адже саме так в іграх часто робить Грін, імітує хендоф із шутером і сам проривається під кошик. Думаю, малому було приємно, а ми давайте подивимось ось цей розривний ролик, який завірусився у баскетбольних пабліках.
Y'all gonna believe who I run into today.
Йоу, ви не повірите, кого я сьогодні зустрів! Трея Янга!
Trae Young.
О, бро, він же вилитий Трей Янг!
My man, bro. You look that man, that's Trae Young, man.
Як там у Атланти справи?
How Atlanta doing? Yeah.
Ну що ж, друзі, перш ніж ми з вами попрощаємось, в коментарях я колись бачив запит на телеграм-канали про NBA. Так ось у дописі під цим відео є посилання на кілька каналів українською в телеграм, тому кому цікаво, welcome, пацани будуть раді. Ну а на цьому у мене, друзі, на сьогодні все. Всім до зустрічі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!